Привіт! Мене звати Маргарита. Сьогодні неймовірно жарко, але ми маємо зняти для вас відео. <laughs> Привіт! Мене звати Маргарита. Я власниця мережі магазинів МЕТИЗ ЦЕНТР. Сьогодні я розповім вам про дюбелі. Вони бувають нейлонові та поліпропіленові і мають різні властивості та застосування. Нейлонові дюбелі є міцними та стійкими до впливу хімічних речовин, вологи та ультрафіолету. Вони міцніші в порівнянні з поліпропіленовими, доволі еластичні і краще витримують навантаження. Підходять для використання в пористих стінах, бетоні, цеглі, гіпсокартоні і навіть в дереві. Ними часто закріплюють важкі предмети типу котла, бойлера або якийсь стелаж. Поліпропіленові дюбелі менш міцні в порівнянні з нейлоновими. Це бюджетніший варіант, підходить для внутрішніх робіт. Функцію виконує ту саму, проте дешевші. Їх можна використовувати, якщо ви робите ремонт в орендованій квартирі чи в офісі. Таким чином, вибір між нейлоновими і поліпропіленовими дюбелями залежить від конкретних умов і вимог до кріплення. Це та багато іншого можна знайти в наших магазинах. Дзвоніть, пишіть, шукайте нас в соцмережах.